Пане Дмитре, ну от а хотілося б почути вашу оцінку цього рішення Кабінету міністрів. Перш за все, наскільки воно, на вашу думку, дозволить покращити все ж таки ситуацію з мобілізацією, темпи якої, на жаль, от як каже Роман Костенко, йдуть на спад останнім часом?
Дивіться, я би повернувся в першу чергу до першопричин, чому вони йдуть на спад. І на моє велике переконання, цьому є дуже гарне пояснення. Це відсутність стратегії з мобілізації, відсутність стратегії з рекрутингу. Все, що відбувається, воно відбувається на сьогоднішній день безорганізаційно. У військах найголовнішою задачею є безпосередньо проведення взаємодії між усіма її ланками. І в даному випадку ТЦК, бригади, Генеральний штаб, Міністерство оборони і багато інших структурних підрозділів не мають як такої взаємодії саме з даного питання. В першу чергу я буду говорити про відсутність абсолютно будь-якої ідеологічної стратегії на державному рівні. Тобто те, що сьогодні відбувається, це просто іде мобілізація класична, та, яка вона була там 5 років назад, 10 років назад, просто з більшими темпами. А саме відповідь на питання, чому люди мають воювати, на концептуальне запитання, як вони будуть воювати, взагалі будь-яка ідеологічна доктрина у нас у державі відсутня. Разом з цим у нас деякі підрозділи, зокрема 3-я штурмова бригада, займається власним рекрутингом ще з самого початку. Тобто з самих перших днів ми розпочали рекрутинг. І, в принципі, у нас підрозділ створений в більшій мірі на добровільній основі. У нас сьогодні є мобілізовані, але вони так само, вливаючись у колектив, стають не гіршими воїнами. У нас воюють колишні ув'язнені, але загалом костяк підрозділу складається безпосередньо з добровольців, які прийшли сюди завдяки побудові нашої власної системи рекрутингу. Ми це все організовуємо з нуля, тобто до нас люди записуються, приходять, ми проводимо тиждень штурмовика для того, щоб показати людям, що їх може чекати у бою. Ми проводимо з ними бесіди, спілкуємось, намагаємось повністю об'єктивно описати характер бойових дій, як іде війна і що їх чекає під час цієї війни. В першу чергу проявляючи принципи такі, як чесність, людяність і надання людям розуміння того, що ким вони будуть, да, а також розуміння вибору, оскільки зараз у нас з'явилася також можливість обрання професії на старті. І в даному випадку особисто для нас це дуже сильно спрощує ситуацію, оскільки Ми просто таким чином прибираємо певну ланку у вигляді ТЦК. Нам не треба буде тепер возити людей, оформлювати в ТЦК, ми зможемо це робити напряму. І це дуже хороша ініціатива. З іншого боку, як це будуть робити підрозділи, які не займалися рекрутингом, для мене сьогодні велике питання.
Тут просто, пане Дмитре, є ж який момент. Ну, я намагаюся зрозуміти, от зараз повернеться, я сподіваюся, відеозв'язок і пан Дмитро от вже є. Я намагаюся зрозуміти, знаєте, от коли я прочитав про це рішення, а в чому різниця, бо ж, в принципі, станом на зараз там можливість для охочих мобілізуватись в конкретний підрозділ, на конкретну посаду, вона, ну, існувала і раніше. Це, ну, або от рекрутинг, як ви вже сказали, як до вас, так? Або ти береш там от відношення з відповідної там військової частини, при, ну, нормальних розкладах туди потрапляєш. То от що зараз, я намагаюся зрозуміти, що зараз в корені має помінятись?
Різниця безпосередньо в бюрократичній процедурі, яку має проходити людина. Тобто, на превеликий жаль, для того, щоб потрапити на війну, людині для цього сьогодні потрібно ще пройти ряд бюрократичних процедур, висиджування в коридорах, висиджування в кабінетах. А тепер бригада це зможе робити напряму. Тобто, таким чином, наприклад, якщо людина з якоїсь області, там, де, наприклад, у третьої штурмової бригади зв'язки і, ну, саме відношення, да, тому що все, на превеликий жаль, сьогодні ґрунтується на людських стосунках. Ну, в принципі, як і в усьому, у війні і в мирному, і цивільному житті. Ми це всі розуміємо. І тепер просто ця ланка відпадає, і ми зможемо людей брати напряму. Тобто нам не треба буде їздити, домовлятися з ТЦК і проводити такі речі. Крім того, ще існує ж такий певний регіональний принцип набору до підрозділів. То є пріоритетні набори до певних підрозділів по регіонам. І тут ми стикаємося з тим, що інколи, да, важко, тому що стоїть план перед ТЦК, наприклад, набрати в ту чи іншу бригаду, то в даному випадку це плюс для нас. Тут найбільше питання полягає в тому, що, якщо ви бачили, то там є роз'яснення, що Генеральний штаб України має оголосити перелік бригад, яким буде надано таке право.
Так.
Я дуже щиро сподіваюся, що третя штурмова бригада в цей перелік потрапить і не буде таких ексцесів, як, наприклад, було з мобілізацією ув'язнених, коли третя штурмова не потрапила і не отримала першочергове право рекрутингу ув'язнених, і нам довелося цілий місяць просто їздити, спілкуватися з ув'язненими, обіцяючи їм, що ми зможемо їх забрати, да, але там їздили в той же час інші бригади, які розповідали, що ні, третя штурмова по вас не приїде. Хоча дуже багато хто чекав саме безпосередньо нас. Тому я дуже щиро сподіваюся, що в даній ситуації такого не буде, і всі бригади отримають рівні права і рівні можливості.
От в тому то й питання, пане Дмитре, я хотів так само про це з вами поговорити, бо ну, незрозуміла пріоритетність, скажімо, визначення цих частин. От за якою логікою це, ну, добре, ми зараз там не знаємо чіткої відповіді, але чи розумієте ви принаймні, за якою логікою може це відбуватись? Тобто, ну, чи не трапиться так, де, ну, ми ж знаємо прекрасно, що є от такі Бригади, ну я не знаю, ну дійсно до яких от хочуть люди потрапити, як третя штурмова, да? А є там підрозділи, до яких не дуже. І от чи не виявиться так, що якраз оцей пріоритет буде відданий тим бригадам, які не доукомплектовуються в силу, ну, якихось причин, не знаю, чи там керівництво десь не допрацьовує, чи туди не хочуть іти, чи ще щось. От як можна визначати оці частини?
Ну, я вам поясню, воно в принципі нічим не допоможе цим бригадам, оскільки даний принцип діє виключно на добровольній основі. Тобто, якщо бригада добровільно хоче взяти людину, яка добровільно до неї приходить, то людина, уникаючи всі ці бюрократичні процедури, ну це те, що згідно роз'яснення я бачу, приходить в бригаду. Якщо є бригада, в яку людина не хоче йти, то вона просто до неї не прийде. Але я вам скажу, який принцип має існувати. От, наприклад, я як командир батальйону, у мене є три штурмові роти, да, і безліч інших підрозділів підтримки. І я як командир батальйону, наприклад, маю певну кількість засобів радіоелектронної боротьби, засобів РЕБ для того, щоб боротися за FPV противника. І я їх роздаю по принципу рівності кожному підрозділу. Якщо, наприклад, якась із рот має таких засобів більше за рахунок того, що вони десь зуміли домовитись і отримати цю кількість засобів, це не означає, що я маю дати їм менше. Я маю заохочувати всіх однаково. Тобто, якщо я десь пробиваю ці реби, да, то я їх даю в рівній мірі. На превеликий жаль, от з масштабуванням ці речі відбуваються зовсім у зворотній стороні. Тобто ті, хто показують кращі результати, чомусь не мають преференції. Я сподіваюся, що це чиста випадковість, а не чийсь злий умисел. І тому я в даному випадку також хочу наголосити на тому, що щиро сподіваюся, що третя штурмова бригада в перелік цих бригад потрапить. І не тільки третя штурмова, мені здається, що справедливо буде, якщо всі підрозділи потраплять в цей перелік і отримують абсолютно рівне право для набору. Це буде чесно і справедливо.
Наш глядач Ігор пише, <laughs> що може просто так трапити, що буде третя штурмова армія в такому випадку.
Ну, дивіться, насправді успіх потрібно масштабувати. І, ну, якщо ми бачимо, що у нас деякі речі, ну, багато речей виходить робити добре, то мені здається, що жива здорова логіка говорить про те, що ці речі також потрібно масштабувати.
100%.
Що стосується рекрутингу, що стосується застосування нами роботизованих комплексів, застосування нами FPV. Ми сьогодні найбільш технологічна бригада, то я думаю, що було би правильно нам не заважати, а просто допомагати масштабувати все.
Таке поняття, як третя штурмова дивізія або третя штурмова армія, мені здається, що це було б досить навіть правильно.
Круто. Пане Дмитре, але я хотів ще уточнити от оцю історію з ідеєю напряму мобілізувати. Дивіться, а в цій схемі, от з відношеннями, яке існувало донині, там ну, бували проблеми, вона не завжди спрацьовувала. Чому? Тому що, ну, і це я так само знаю там достеменно, так? І впевнений, ви знаєте, мабуть, про такі випадки, коли людина бере відношення, іде там, ну, її направляють в ТЦК, ТЦК направляє в навчальний центр. І в навчальному центрі, десь там десь ближче, вочевидь, до кінця випуску, ну, тобто людина собі планує, що вона потрапить в конкретний підрозділ, так, з якого отримала відношення, а потім приїжджає там якийсь командир іншої частини і каже, от мені зараз треба там 100-120 бійців. І це не працює. Ну, тобто ці люди в результаті не потрапляли туди, куди хотіли. Я навіть от сьогодні з представниками там одного ТЦК говорив, як оцю історію виправити. Ну, і знову ж таки, чи...
Дивіться, я можу розказати, як ми її виправляємо. Насправді у нас є групи супроводу, які приїжджають в навчальні центри і контролюють це питання, це те, що стосується мобілізованих. Але якщо ви хочете панацею, то панацея – це підписання контракту. Насправді сьогодні абсолютно немає ніякої різниці у службі на контракті чи службі за мобілізацію. Більш того, підписуючи контракти, бійцеві даються підйомні, якщо я не помиляюсь, 50 тисяч гривень. І, по суті, да, звільнитись, ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що закону про демобілізацію сьогодні немає, тому так само звільнення зі Збройних сил відбуватиметься вже після закінчення війни в однаковій мірі як для мобілізованих, так і для контрактників. Тому, якщо ви хочете от результат, який буде достовірний на 100%, то це підписання контракту.
Так, але контракт, пане Дмитре, контракт же ж підписується після вже проходження БЗВП, ні?
Тут уже ніяку іншу військову частину не заберуть.
Базової військової підготовки.
Ні, контракт, якщо людина приходить до нас, то вона може підписати контракт одразу.
До того. Ага, зрозуміло.
Так.
Тоді останній момент, з вашого дозволу. От дивіться, ви справді говорите про необхідність масштабування, перш за все, ну, тих процесів, які створені і які працюють в третій окремій штурмовій бригаді. Чи ви, от, повертаючись до того, що сказав Костенко, рівень там мобілізації падає, чи відчуває це третя штурмова бригада і в питанні рекрутингу, і в питанні, знову ж таки, людей, які мобілізуються? І чому, на вашу думку, ну от, не вдається масштабувати ваш досвід там на всі Збройні сили?
Ну, досвід не вдається масштабувати в першу чергу через людський фактор, оскільки всі ми люди, і кожен з нас думає, що він знає краще, він має рацію, і це у Збройних силах цей принцип діє Набагато більше, на превеликий жаль, ніж у цивільному житті. Але ну потихеньку, бачите, патронатну службу вже у нас запозичили і намагаються патронатну службу також впроваджувати в усіх Збройних силах України. Я сподіваюся, що з часом і інші підрозділи будуть впроваджувати. Але ну насправді ви говорите слушні речі, і проблема ж в хороших якісних управлінцях, проблема завжди була у людях і проблема завжди залишатиметься у людях. І якщо, наприклад, ми бачимо, що є бригади, які показують кращі результати, є бригади, які показують гірший результат, то логічно брати ті бригади, які показують кращі результати, розширювати їх до рівня дивізії або, як ви сказали, до рівня армії, включати в них в ці дивізії армії бригади, які показують гірші результати, таким чином їх підтягувати. І я дуже щиро сподіваюся, що ми до цього прийдемо.
І я теж підтримую ваші сподівання, пане Дмитре. Дуже дякую вам за розмову, за роз'яснення. Дмитро Кухарчук, позивний "Сліп", командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Говорили про ініціативу Кабінету міністрів, ну, яка вже стає, наскільки можна зрозуміти, принаймні такі висновки зробити можна з заяв Кабміну, стає потроху реальністю, коли військові частини можуть напряму могтимуть набирати собі тих бійців, ну, які хочуть у них служити. Хоча, знову ж таки, ну, мені здається, що якщо таке бажання от в людей є, то, в принципі, ну, можна було і до цього знайти шляхи. Не знаю, подивимося, як це буде працювати.